Господа, Господь, Ослабо на життя, на моє, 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 після Святого Духа, слава Ісусу Христу. Сьогоднішня неділя на мої церковного уставу називається неділя після. Озвиження церква Христова продовжує нагадувати нам після свята возвиження чесного і животворящого Христа Господнього, про значення Христа Господнього у житті кожного з нас, нагадувати про ту надію, що прийшла у світ через Хрест, про ту любов, яку виявив Милосердний Отець. До грішного роду людського про те, що ми маємо боротися з силою Христа Господнього проти негаразів, проти гріхів, які є в житті кожної людини, пам'ятати Слово Боже, жити за Ним, щоб Слово Боже було в нашому повсякденному житті вирішальним, щоб по Ньому. Будувати своє життя, свої вчинки, будувати свої помисли. І, власне, ось про це нагадує нам Хрест Господній не тільки в ці дні, не тільки в цю неділю, але й кожного разу, коли ми наложуємо на себе символ Христа Господнього, ми повинні пам'ятати про те спасіння, яке дароване нам Господом, пам'ятати про ту надію. Яку дарував нам Господь через хрест. І ось сьогоднішню неділю і євангельське читання, присвячене Христу Господньому, хто хоче йти за мною, каже Господь, хай зречеться себе, візьме хрест свій і йде слідом за мною. Хто хоче спасти свою душу, то її погубить, а хто погубить свою душу ради мене і Євангелія». Хто її спасе, яка користь людині, якщо вона весь світ здобуде, а свою душу занапасти. І хто буде соромитися слів моїх перед цим родом грішним і перелюдним, того соромитися і буде Отець мій. І істинно кажу вам, що деякі з присутніх тут не зазнають смерті поки не побачить царства Божого, що прийшло у силі. Оце коротке, коротке євангельське читання, це уривок, є визначальним у житті кожного з нас. Це є, при Христі, фундамент нашого релігійного життя. Якщо взяти повністю ось цю восьму главу від Марка. То ми побачимо, що спершу Господь сотворив велике чудо чудесним образом, нагодувавши велику кількість людей п'ятьма хлібами і двома рибами. І ось це чудо настільки вразило присутніх, що вони хотіли насильно взяти Христа і зробити Царем свого народу, як вони сприйняли це чудо. Ось Він Цар, ось Він спершу дає хліб. Але Господь ось потім говорить ось ті слова, які не вміщалися у їхнє розуміння. Хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, візьме хрест свій і йде слідом за мною. Адже той, хто кличе за собою, Обіцяє Золоті гори, малює радушні картини майбутнього благополуччя, малює радушні картини майбутнього благоденства і щастя. І багато людей, йдуть за такими людьми, ці люди завойовують інші народи, йдуть і йшли брат на брату. І всіх неправдивих цінностей і ідей. Навіть багато хто за це віддає своє життя ради цих ілюзій, а Господь говорить правду. Господь ніколи не обманює, Він каже дійсно: зречися себе, візьми хрест і йди за мною. Але ось слово про Хрест ми можемо собі. Уявити, які мислення, яку реакцію викликало в людей в той час. Тому що у свідомості людини хрест був знаряддям страти, знаряддям тяжкої муки і ганебної смерті. І Господь говорить: візьми хрест. свій. І це дійсно, що значить, зретися себе, взяти хрест, це бути готовим віддати себе. Ім'я Христа, це бути готовим віддати своє життя заради Спасителя. Так, Господь говорить саме про це. Але ми, дорогі брати і сестри, розуміємо, що слово Господнє настільки багатогранне, його не можна роздивлятися тільки в одному напрямку: анесення Христа людиною в історії церкви. Виробилося як значення того, що людина має зносити у своєму житті все без надриву, без істерики, без нарікання, без розчарування. Потрібно взяти свій хрест і йти за Господом, не нарікаючи на свою долю, не нарікаючи на своє життя, важко буває інколи. Усвідомити це, зрозуміти, важко інколи буває пережити якісь смутні дні у нашому житті. Але не то, щоб Господь не залишав нам вигод, Господь дає нам вигод, якщо ти можеш скинути з себе цей хрест, який є в твоєму житті, що є в твоє недобре серце. Твій лукавий язик, думка, твоє черства душа все це все те, що потьмарує наше життя, робить його нестерпним. Ось в силі твоїй це з себе. Для полегшення твого життя. Звісно, є в нашому житті і те, що відбувається, і ми не в силі це змінити. Не в силі уникнути цього терпіння і скорботи. Це ми маємо сприймати як дійсно покладену волю Божу на наше життя. Що ми маємо сприймати і переносити, як дане нам з милості Божої, нести його без нарікань, нести його згідно Слову Божому. Адже Святі подвижники, які пройшли цим шляхом, шляхом самозречення, шляхом істинного несення свого життєвого Христа, вони говорили, що і хрест з Господом це є насолода, це є радість в житті і благополуччя земне без Господа, це є нестерпна мука. Кожен з нас. Має свій хрест. Хрести є багатогранні, і кожен з нас його несе у своєму житті. Я маю на увазі дорослих людей, але буває і так, і що з дитинства і діти несуть важкі хрести, дивлячись на своїх батьків, на їхню поведінку, батьків, яких вони мають любити, які травмують. Їхню психіку із дитинства. Вони можливо і люблять у своєму серці, але втікають із дому, стоять без хатками або напів без хатками. І таких дітей ми і у Львові зустрічаємо майже кожен день. Своїми силами нести хрест ми не можемо. Але ми знаємо, що сила Господня. Допомагає нам у житті. Якщо ми покладаємося на власні сили, ось тоді і виникає знарікання, нерозуміння, за що навіщо, адже інший гірший декілька разів за мене. Але коли ми звертаємося до Господа, Господи, веди нас по Слову Твоєму, дай нам бачити світ цей у світлі Твоєї істини. Тому що дуже часто і при яскравому сонячному світлі можна не помічати і очевидних речей. Господь ніколи не дасть вашого христа, ніж ми можемо знести, що ж означає відрик, відриктися від себе, а це означає. Відріктися від себе, сказати собі ні, сказати ні своїй гордості, сказати ні своєму самолюбству, сказати ні, жити тільки для себе. І Господь обов'язково підтримає, Господь обов'язково дасть нам розуміння, дасть нам силу. Перемінювати скорботу на радість, дасть нам силу жити по його слову, дасть нам відчуття ось дійсно тієї великої сили, чесного і животворящого Христа, яка допомагатиме нам у житті жити ради Христа і ради ближнього. Тому що Господь так влаштував, що ми не можемо прийти до Бога, переступивши. Через свого ближнього. Ми маємо до Бога йти, служачи своїм ближнім, який є поруч із нами. І ось, власне, ми повинні і не соромитися цих євангельських слів серед цього світу, якого Господь називає перелюбним і грішним. А що це означає не соромитися? А це означає інколи бути і принциповим, служачи Слову Божому. Інколи ми боїмося щось зробити по Євангелії, тому що над нами будуть глузувати інші, називати, обзивати, мовляв, святоша. а Господь від нас цього вимагає. Тому що якщо ми будемо соромитися цього, Господь і буде соромитися нас. Дуже часто ми переживаємо, що ж про нас скажуть люди. І здебільшого наше життя так будується, наші вчинки, наша ідеологія. Дуже часто ми чуємо у власному житті ось слово сполучення, я так думаю, і це, це є правильно, забуваючи про те, як думає Господь про це, як говорить про це Слово Боже, і інколи потрібно бути принциповим. І сказати ні, попри страх осуду, попри страх того, що нас не зрозуміють і відійдуть від нас. Скільки учеників, послідовників Христових відійшли від Господа, коли Господь сказав, хто не буде їсти мого тіла і пити моєї крові, той не уйде у царство Боже. І багато не зрозуміли, Багато відійшли. І Господь питає своїх учнів, які залишилися, можливо, і ви хочете залишити мене. Куда нам іти, сказали ученики, в тебе є слова життя вічного. Ось ці слова життя вічного повинні звучати у серці кожного з нас, кожен день, бути ось цим путівником в нашому житті і в наших Вчинках і поступках, а головне в наших словах. В словах, які дуже часто ранять інших, травмують інших, починаючи від нашої сім'ї, родини, починаючи від наших дітей і закінчуючи випадковими людьми, які зустрічаються і перетинаються у повсякденному нашому житті із нами. І на Кінець Господь говорить. Що багато хто тут присутній не побачить смерті, аж доти, коли не побачить царства Божого, що прийшло у силі. І дійсно багато побачили це царство Боже, починаючи з його учнів і закінчуючи їхніми послідовниками, святими подвижниками, які любили Господа і ближні понад усе. Недаремно апостол Павло сказав, що ні око не бачило, ні вухо не чуло, ні на думку людині не спадало те, що Господь приготував для вибраних своїх. Царство Боже каже Господь, ось тут, всередині вас. І кожен його може почути і відчути. Кожен його може пізнати через боротьбу. В першу чергу, не з ближнім, не з сусідом, не з своїм ворогом, а із собою, і своїм і я. І це царство Боже може розростися всередині нас. Ми можемо відчути його силу, Його ласку і зрозуміти не повністю частково, що Господь приготував всім, хто береже і слухає. Його слово, яке дуже часто не розуміють люди і не сприймають Його, але яке є мудре, яке залишено нам для того, щоб ми змінювали своє життя і життя наших ближніх. Тому що, як говорить один святий, що спасився сам, і навколо тебе спасуться тисячі. Нехай же сила. Животворявшого Христа Господнього, допомагає нам у повсякденному житті робити наші вчинки такими, щоб дійсно вони визначали нашу приналежність до Христової віри, щоб вони показували, що ми по правді обрали в собі провідники Христа Спасителя і Його Животворче слово амінь, слава Ісусу. Христу.